Поки чекаємо далекобійних дозволів від Сполучених Штатів Америки і переймаємося іранською балістикою, дехто тихо, без анонсів працює. Зокрема, ГУР знищили російський Су тридцять Ес Ем у Чорному морі, а ще українські дрони сьогодні працюють у Мурманській області Росії. Тож не лише про погане говоритимемо далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на Ер Бе Ка Україна в YouTube. І вітаю головного редактора Defense Express Олега Каткова. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Українські розвідники знищили російський літак Су тридцять Ес Ем у Чорному морі. По борту вони потрапили із Пе Зе Ер Ка. Така от новина всіх сьогодні радує. Скільки подібних випадків вже було, наскільки така подія особлива, чи вона пересічна?
Подія не пересічна, тому що в будь-якому випадку збити з Пе Зе Ер Ка Су тридцять Ес Ем – це доволі складна ситуація, особливо коли мова йде про те, що це потрібно робити, коли ти знаходишся на човні посеред Чорного моря. Це дуже непересічна подія, і були відео безпосередньо від Головного управління розвідки Міноборони України, як вони під час аналогічної операції, пов'язаної з морськими платформами, обстрілювали з Пе Зе Ер Ка російські літаки, але ну, вони змогли дотягти, скажімо так, до своєї авіабази. Тобто, у будь-якому випадку це не пересічна подія, це доволі унікальна взагалі справа, і тут про українську звитягу наших, наших професіоналів.
Ну, а раніше були такі випадки вже?
Дуже складно говорити, чи були чи ні, тому що є великий перелік втрат у Р Ф, який відбувся під час початку повномасштабного вторгнення, коли авіація працювала безпосередньо, російська авіація працювала безпосередньо над бойовими порядками українських захисників. Була спроба захопити тотальну перевагу у небі, точніше навіть ворог вірив в те, що він це зробив, але от якраз у перші дні вторгнення отримав величезні втрати в авіації, відповідно до офіційної статистики, і втрати були. Сказати те, що ну, там треба розбирати кож-, кожний епізод і дивитися, що було збито з Пе Зе Ер Ка, чи були збиті з Пе Зе Ер Ка безпосередньо Су тридцять Ес Ем, чи це були інші машини. Відомий випадок, коли був збитий Су тридцять чотири прямо над Черніговом, наприклад, якщо не помиляюсь, з Пе Зе Ер Ка безпосередньо. Тобто випадки були, але знов-таки збити м, літак з переносного зенітно-ракетного комплексу це можливо лише у комп'ютерних іграх дуже просто.
У, а українці показують, що не лише в комп'ютерних іграх, так.
Е, ну, справа, я просто поясню, в чому складність. Справа в тому, що е, для того, щоб користуватися переносним зенітно-ракетним комплексом, тобто він от у людини в руках з'явився, так? Тобто треба його активувати у той час, коли ціль для тебе наближається, і для розуміння в тебе є приблизно вікно можливостей, враховуючи приведення його до бойового стану, десь близько п'ять секунд.
Mm. Зробив щось раніше, літак вийшов з зони ураження ще до того, як ти зможеш здійснити постріл, тому що треба банально почекати, поки охолодиться головка самонаведення переносного ну, ракети, і, по-друге, треба почекатися, поки вона захопить ціль. І е, є дальність максимального пуску. І якщо здійснити, наприклад, пуск ракети навздогін, літак просто може вийти за межі її ураження. Е, якщо здійснив запізно, ну, тобто літак теж вийшов за межі ураження. Тобто це дійсно лише у комп'ютерних іграх дуже там просто нажав там кнопочку на мишці і ти вже там щось там збив, на тебе фраги нарахувались. В житті це м, взагалі просто для розуміння ефективність П З Р К, вона ну, не відрізняється там доволі значними показниками, і це не лише про виключну майстерність, це насправді ще й про трохи військової вдачі.
Ще одна цікава новина, приємна новина – це те, що в Мурманській області Росії другий день поспіль вводиться план «Ковьор» через загрозу дронів, які прямують в напрямку ем, аеродрому Оленья, а там базуються стратегічні бомбардувальники, авіація росіян. Власне, що дозволяє Україні аж так далеко за дві тисячі кілометрів досягати мети? Ну, поки що остаточно не досягнуто, наскільки я розумію, уражень ще не було.
Були. Головне управління розвідки Міноборони України повідомляло про ураження двох Ту двадцять два М три на аеродромі Оленьї у серпні цього, цього року.
Так. А, а от цього разу, чи знаходять росіяни е, протидію дронам? Ну, от що вам відомо, як ви бачите ситуацію? Вони звітують, що ніби дрони збиваються, не долітають.
Ну, чекати треба, знов таки, від тих, хто запускав, до точнішої інформації щодо кожної атаки, тому що от відносно Ту двадцять два М три, які були пошкоджені, і про що офіційно оголошено ГУРом, то це відбулося вже після атаки на основі тих даних, які вони отримали, ну, по факту вже. Щоб не, це треба ж розуміти, що аеродром цей знаходиться у тисячі вісімсот кілометрів від України і всього насправді десь до сотні кілометрів від кордону НАТО. Так, така от залежність. Він доволі близько до Фінляндії. Тому м- будемо чекати відповідних результатів. Там насправді, якщо так брати, був дійсно доволі цікавий епізод. Р Ф після того, як ну, вже оголосила про те, що загрози немає, був, небо було відкрите для польотів, і там у районі Мурманська здійснили зліт два приватних частних невеликих легкомоторних літаки, і їх обстріляло російське П П О. Ну, всі вижили, але Ну, і наслідки там, ну, відмиють свої там літачки та полетять там далі. Але от просто показова ситуація, що у Р Ф, ну, вже певна така дискомунікація між підрозділами протиповітряної оборони, і вони готові гатити просто по всьому, що бачать. І це насправді, ну, позитивна ситуація для нас.
Є потенціал в Україні? Чи можна розраховувати на те, що Україна рано чи пізно, там не сьогодні, так завтра, або навіть через півроку атакує бомбардувальники і взагалі винищить цей аеродром Оленья?
Ми атакували і уражали, тобто, ну, будемо сподіватися, що такі удари будуть ставати більш ефективними, більш масовими, але треба розуміти декілька речей. По-перше, дрони – це, це не настільки ефективна річ, як, наприклад, крилаті ракети, як, тим паче, балістичні ракети. Вони мають обмеження відносно банально часу на те, щоб дістатися. Тобто уникаємо питань розміру бойових частин, питань систем наведення. Візьмемо лише один параметр – швидкість. Для розуміння, ну, швидкість легкомоторного літака, там, ну, ми говоримо про них, тому що якраз до Мурманської області долітають дрони, які вже нагадують легкомоторний літак. І вони долітали і не лише там до Мурманська, вони долітали і до Башкірії, там був атакований нафтопереробний завод, завдяки чому є відео безпосередньо його атаки. Це дійсно, ну, дрон – це вже легкомоторний літак. Е, ну, летить він, наприклад, зі швидкістю двісті кілометрів на годину. Скільки він буде летіти тисяча вісімсот кілометрів, можна порахувати і задатися простим питанням. От Русня його помітила, і, і що вона зробить, якщо є ризик втратити свої стратегічні бомбардувальники? Ну, напевно, спочатку вони там поп'ють каву, горілку, можливо, а потім просто візьмуть і піднімуть, тому що у них є години. Години для того, щоб підняти ці літаки. І вони цим займаються, тому що є переміщення, вони фіксують наші дрони і переміщують Ту дев'яносто п'ять і інші машини з, на інші аеродроми. Ну, це треба розуміти.
Ну, так.
Бо коли Україна буде мати балістичну ракету, наприклад, з дальністю там дві тисячі кілометрів, ну, будемо сподіватися, що це все-таки має статись, то тоді мова буде йти, звісно, про хвилини, і там вже ніхто нікуди нічого перебазувати вже не встигне.
Ну, примітно, що про засоби протидії у вашому виданні Defense Express днями було написано, значить, росіяни почали розгортати акустичну систему виявлення Б П Л А та крилатих ракет, знову скопіювавши українське рішення. Тобто і українці займаються тим, аби протидіяти тим же шахедам. Які взагалі перспективи е, і України, і у Росії? Чи можливо таким чином повністю вирішити проблему і одного разу ударні дрони такого плану е, взагалі не будуть літати ані в небі Росії, ані в небі України?
Тут, напевно, треба пояснити, в чому справа. Україна давно вже розгорнула, це офіційна інформація, з, е, зразки такої системи, тобто як вона виглядає, демонструвались на платформі Brave One. Офіційно, публічно, фотографії є, захід був публічний. Тобто це не секрет, це не якась там супер-мупер інформація, це от публічна інформація, що Україна розгорнула систему акустичного виявлення безпіл... ну, літальних апаратів русні, тобто, в першу чергу, мова йде про дрони, мова йде про крилаті ракети за рахунок саме акустичних сенсорів. І як це працює? Встановлюється на, ну, на певних висотах, вишках, там, вежах зв'язку, інших спорудах такого типу встановлюються мікрофони, і за допомогою, за рахунок того, що таких от станцій багато, і, можливо, за методом триангуляції, тобто мінімум декілька станцій, три, вони е, чують напрям сигналу, і за рахунок цього можливо зрозуміти, де знаходиться конкретний літальний апарат, який видає конкретну, ну, звукову сигнатуру. Тобто, як працює двигун, ну, банально чути, як працює двигун. Тобто, коли мова йде про те, що там шахеди тарахтять як мопеди, то от цей звук фіксується, локалізується і е, це є зрозуміло, де знаходиться певна загроза. Ну і відносно крилатих ракет аналогічно. Е, Система, звісно, не є винаходом України, тут треба це розуміти, такі системи розроблялися до цього. Фокус в тому, що Україна стала, вочевидь, першою країною, яка розгорнула таку систему, в принципі, і розгорнула масово. Навіщо це робити, хоч, хоча здається, що нібито є радіолокаційні станції. Проблема в тому, що є фізика, є фізику доволі складно обманути, і є таке поняття, як радіогоризонт. Будь-яка радіолокаційна станція, якою вона потужності не була, але якщо ми говоримо про ті, які забезпечують виявлення е, трьохкоординатні ер ел ес, які необхідні для виявлення повітряних цілей, то незалежно від її потужності, об'єкт, який знаходиться на висоті, умовно, там сто метрів, вона побачить на дальності, ну, сорок-п'ятдесят кілометрів в залежності від рельєфу. Інакше ціль буде за горизонтом, тому що земля кругла. Е, тому треба розуміти, що неможливо натикати на відстані сорок кілометрів одна від одної радіолокаційні станції відповідні, і треба мати якийсь дешевий масовий засіб виявлення загрози, чим і стали акустичні сенсори. В умовах, коли по ер еф вже регулярно прилітають дрони, і прилітають ефективно і давно, лише от зараз вони пішли на те, щоб скопіювали українське рішення і почали його розгортати, про що повідомив, ну, відомий фахівець Сергій Флеш. Ну і більш розгорнута публікація відносно цього вже є, ну, звісно, на нашому сайті вже є.
Але я правильно розумію, що у Україні все одно на сто відсотків завдяки цій системі не вдається вирішити проблему. Так чи інакше дрони літають і долітають і до заходу країни.
Так, ні, зрозуміло, так, але, а, ну, виходить, що всі дрони, які залітають, вони виявляються цією системою, а далі вже питання, як з ними боротися, так?
Всі не всі, але е, задача цієї системи виявити, не збити.
Угу.
Акустичним мікрофоном важко щось збити, ну, можливо, звідки його кидати, там рогатку якоюсь.
Так, так, так. Це, це зрозуміло.
Ну, але давайте це про виявлення цілі. Але без виявлення цілі неможливо збити.
Тут єдина надія на те, що просто в Росії дуже набагато більше території, і їм знадобиться набагато більше мікрофонів, умовно кажучи, і тому, можливо, їм буде важче. Щодо ракет, вчора з'явилася інформація, ми говорили про балістичні іранські ракети, а вчора New York Times пише про те, що нові ракети від ка ен де ер отримала Росія малої дальності. Що це, чим вони відрізняються від іранських і чи працюватимуть вони в комплексі, розбиваючи прифронтові території?
Тут мені потрібна ваша допомога, ми зараз розберемо, як дуже потрібно читати завжди перші джерела. Тому що от тут така ситуація, що дійсно багато українських ЗМІ вийшли з новиною, що Р Ф отримала нову партію ракет під назвою «Hwasong одинадцять».
Так.
І це стало певним таким, ну, ще один раз такою дуже доброю ілюстрацією, що треба читати першоджерела і користувачам цієї інформації, тобто нашим читачам. В чому аспект? Є публікація New York Times, і де якраз зазначена ця інформація і назва ракети Hwasong одинадцять. Але вони посилаються на е, доволі потужне е, дослідження ЦАР, тобто це організація, яка займається саме е, розбіркою і доказами використання різноманітного озброєння, в тому числі в Україні, під час російської агресії. І вони написали про те, що е, на основі аналізу уламків ракет, які били по Україні, починаючи з кінця липня на початку серпня, вказаними датами, місцями, тобто е, мова йде про ракети ка ен двадцять три з ка ен де ер. Тобто про те, що Р Ф отримала нові ракети від К, від ка ен де ер і била ними по Україні, ну, насправді, от українські ЗМІ повідомляли ще, ну, ще по факту це було ще у серпні. Тобто на початку серпня, максимум там у середині серпня. Були випадки і обговорились про це постійно, що так, нова партія, тому що був перерва між використанням ка ен двадцять три, які перше спочатку з'явились у кінці двадцять третього року, на початку двадцять четвертого використовувалися. Після цього ну, не було їх використання і знову поновилось у, наприкінці липня, у серпні. Таким чином, якби публікація про те, що, ну, такий заголовок про те, що Р Ф отримала нові ракети Hwasong одинадцять, він якби помилковий, він створює таку уяву про те, що от прямо зараз це відбулося. Так, Р Ф формально отримала нову партію, але це відбулося ще, вочевидь, у середині літа. В умовах, коли е, зараз події галопують, тому що от е, зараз мова йде про те, що Р Ф отримала ракети від Ірану, Fath триста шістдесят, то ну, і, ну, треба все ж таки зазначати, що мова йде про події, які відбулись півтора місяці тому.
Добре, ну а події навколо іранських балістичних ракет – це ж сьогоднішні події.
Так, тому що безпосередньо навіть є вже супутникові знімки від Sky News, вони опублікували, чи супутникові знімки від Maxar, але опублікувало видання Sky News, як зафіксовано навіть їх розвантаження у порту російському на Каспійському морі, вказано назва навіть судна, яке це робилось, маршрут цих ракет і куди вони, за даними, тут, тут знов-таки повертання до українських джерел, тому що американське видання Sky News, воно посилається на українські джерела, вочевидь у розвідці, про те, що куди ці ракети поділи, що їх повезли на полігон, на школу, який знаходиться на півночі від Астрахані у ста кілометрах, для того, щоб, ну, вочевидь, ну, на мій погляд, просто відстріляти певну кількість для того, щоб перевірити якість.
Тут, тобто підтвердження зараз.
Тому що є така ситуація, відносно, повертаючись до ка ен двадцять три північно-корейських, вона пов'язана з тим, що половина з них, за даними Головної прокуратури України, вони просто, Генпрокуратури України, вони просто розвалювалися. Тобто у цій ситуації, вочевидь, Русня вирішила підстрахуватися і одразу їх перевірити спочатку на полігоні.
Угу.
Ну, це береться виборочно, там, в двісті двадцять ракет прийшли, умовно вони відібрали там певну кількість, там дві, десять, двадцять, я не знаю, от, відстріляли. Якщо в них все окей, тобто вони досягли результату, який хотіли, то ну, партія приймається. Ну, це стандартна така військова прийомка.
У вашому виданні Defense Express також є припущення про те, що Іран міг передати, окрім ракет, технології по двигунам до крилатих ракет, і це також небезпечно. Скажіть коротко, чим небезпечно і чи дійсно є така ймовірність, наскільки вона висока?
Справа в тому, що зараз у Р Ф, для розуміння, чому Україні вкрай, до речі, необхідно отримати і дозвіл бити далеко по Р Ф, і інструментарій відповідний. Справа в тому, що зараз у Р Ф всі двигуни для крилатих ракет, всіх крилатих ракет, для калібрів, для Х сто один, для Р п'ятсот від Іскандеру, для Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, вони виробляються на одному підприємству у Рибінську.
Угу.
Одне місце, де все це виробляється для всіх крилатих ракет. Е, ну, воно, щоправда, знаходиться на північ від Москви, там доволі суттєва дальність, але це знов-таки про потребу України в дійсно далекобійному озброєнні. Е, і таке, щоб мало відповідну бойову частину, тому що дрончик з п'ятдесятикілограмовою бойовою частиною, ну, дуже важко розвалити підприємство, яке займає територію, ну, якби невеликого міста. Е, ну, для розуміння. Водночас у Ірану, вочевидь, налагоджено, враховуючи те, що він свої крилаті ракети, які створені на базі радянської Х п'ятдесят п'ять, тобто ну, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це Х п'ятдесят п'ять, але Це не те саме. Тобто, фактично, в нього є ті самі варіації тих самих ракет, які є у Р Ф, і з тим самим фактично двигуном, але іранського виробництва. Тобто Іран, причому Іран свої крилаті ракети розкидає по всьому світу, ну, точніше, по іншим терористичним організаціям, там до тих самих єменських хуситів передає, наприклад. Тобто в нього є відповідні можливості виробництва цих двигунів, а у Р Ф, ну, була б, ну, якби очевидно, була б зацікавлена в тому, щоб збільшити виробництво крилатих ракет за рахунок такого компоненту, в якого у них є об'єктивне вузьке гирло.
Наостанок спитаю вас про ну, найбільш болючіший такий момент. Всі чекають дозволу Сполучених Штатів Америки бити вглиб Росії. І нібито цей дозвіл вже є, там є якась зараз просто процес формалізації. Чи то він отриманий вже Києвом, але спершу буде застосування ракет, а потім ми дізнаємось. Як ви собі цю історію бачите? І про Storm Shadow вчора писали The Guardian з посиланням на джерела, що Британія дозволила бити цими ракетами по Росії.
Ну, з, з Великою Британією дуже складно, тому що там міністр оборони свого часу вже говорив «можна», а потім Міністерство закордонних справ Великої Британії сказало «ні, не можна».
Угу.
І було дуже дивно, тому що навіть там президент вже повідомив України про те, що ура, дозволили, а потім така підстава. Я, я скажу просто особисту думку. Я хочу дізнатися про те, що нам нарешті дозволено бити на будь-яку відстань будь-яким озброєнням по території Російської Федерації завдяки тому, що на болотах почнеться вий.
Угу.
Я за те, щоб робити ворогу сюрпризи, а не анонси. Як, якщо от уявити про те, ну як ну це просто дійсно, вибачте, але тупо. От якщо, грубо кажучи, виходить там хтось і говорить, ну от починаючи з п'ятнадцятого, наприклад, там вересня, Україна може бити от таким от видом озброєнням, от на таку-то глибину.
Це правда дивно, так.
Ну це тупо. Тобто давайте все ж таки, я, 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 я розумію, що насправді це робиться для того, щоб набити собі політичні бали, тим паче, що зараз ведуть політичні процеси, особливо у С Ш А, де треба політикам заробляти бали для того, щоб виграти вибори. Але е, тут е, русню треба гатити, а не вибори вигравати. Тому я за так, так, такий підхід, і щоб була тиша, а ми дізналися відносно цього вже по вою з боліт. І я, чесно кажучи, впевнений в тому, що так і буде. Тому що Україна, наприклад, коли отримала ATACMS, про це ніхто не сказав. Більше того, вони досі, наприклад, не фігурують у переліку озброєнь від С Ш А, для розуміння. Вони проходять під назвою боєприпаси до «Хаймарс». Тому о, і коли Україна отримувала ті самі Storm Shadow SCALP, про них не повідомляли заздалегідь. Точніше так, не повідомляли, що вони передані. І багато іншого озброєння також йшло без анонсів, тому що дійсно треба розуміти, що його ефективність залежить від того, наскільки вдасться заскочити ворога. Але тут важливий аспект, і треба розуміти, тому що ну, на деяких інших ефірах вже я про це говорив. От у С Ш А заявили про те, що от Русня вивела всі свої літаки там за межі триста кілометрів.
За сьогоднішній цей ефір у вас ми почали з питання, що Україна збила, ну, ГУР збили Су тридцять С М. ГУР уточнила, звідки він злетів. Він злетів з Саки, аеродром у Саках, у поки окупованому Криму. І він точно знаходиться на відстані менше триста кілометрів. Тому от відносно заяви США, що немає вже літаків, є величезні питання. Ну, ти бачиш, що це доволі легко перевірити, але за гроші можна купити супутниковий знімок, наприклад, від Максар. Ну і, наприклад, такого аеродрому, як Міллерово, або Балтимор під Воронежем, або там Кущевська, або, ну, будь-якого іншого, який там, наприклад, знаходиться в межах триста кілометрів. І перевірити, чи збрехали у Пентагоні відносно цього своєю заявою, чи де там вона була, або, ну, скажімо так, трохи прибрехали.
Пане Олеже, дякую. Дякую за інформацію. Ми з вами коротко про важливе поговорили. Олег Катков, головний редактор Defense Express, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube.